Вітаємо! Сьогодні ми розповімо вам про цікавий та пізнавальний проєкт на тему «Великий адронний колайдер. Шлях до вивчення будови Всесвіту».
Людство завжди прагнуло розгадати таємниці Всесвіту, зрозуміти його будову та закони, що керують ним. Одним із найважливіших наукових інструментів для цього є Великий адронний колайдер, найбільший у світі та найпотужніший прискорювач частинок, розташований на кордоні Франції та Швейцарії. Його створення стало значним проривом у фізиці високих енергій, дозволивши вченим досліджувати фундаментальні частинки, що складають матерію, і механізми їхньої взаємодії. Завдяки Великому адронному колайдеру ученим вдалося довести існування бозона Гіггса, що стало ключовим відкриттям у розумінні механізму надання маси елементарним частинкам. Однак його можливості не обмежуються лише цим відкриттям. Колайдер продовжує грати вирішальну роль у дослідженнях темної матерії, антиматерії та природи простору-часу. Мета дослідження. Головною метою цього проєкту є аналіз значення Великого адронного колайдера для вивчення фундаментальних законів Всесвіту, зокрема, дослідження структури матерії на субатомному рівні, виявлення нових частинок і перевірка сучасних фізичних теорій, вивчення механізмів утворення маси частинок, аналіз темної матерії та темної енергії, розуміння ранніх стадій еволюції Всесвіту. Цей проєкт спрямований на популяризацію сучасної фізики та демонстрацію важливості фундаментальних досліджень для розвитку науки і технологій. Основна частина. Що таке Великий адронний колайдер? Великий адронний колайдер – це гігантський науковий комплекс, який складається з кільцевого тунелю довжиною двадцять сім кілометрів, розташованого на глибині приблизно сто метрів. Усередині цього тунелю з допомогою надпотужних магнітів розганяються протони або важкі іони до швидкостей, близьких до швидкості світла. В результаті їх зіткнень утворюються нові частинки, що дають змогу відтворити умови, які існували відразу після Великого вибуху.
Основні наукові досягнення ВАК. Відкриття бозона Гіггса. Це відкриття підтвердило існування механізму, який надає масу елементарним частинкам, і стало важливим підтвердженням стандартної моделі фізики. Вивчення кварків і глюонової плазми. ВАК дозволив отримати унікальні дані про поведінку кварків та глюонів, елементарних частинок, які утворюють протони та нейтрони. Дослідження антиматерії. Колайдер дозволяє вченим аналізувати поведінку антиматерії, що може допомогти пояснити, чому у Всесвіті переважає звичайна матерія. Пошук темної матерії. ВАК допомагає перевіряти гіпотези щодо частинок, які можуть бути носіями темної матерії, загадкової субстанції, що становили понад двадцять п'ять відсотків Всесвіту. Попри те, що Великий адронний колайдер зробив значний внесок у науку, його місія далека від завершення. Планується оновлення колайдера, що дозволить підвищити інтенсивність зіткнень частинок і отримати ще більше наукових даних. Це може призвести до нових відкриттів, які змінять наші уявлення про Всесвіт. У перспективі ВАК може допомогти знайти докази існування додаткових вимірів, розгадати загадку темної енергії та навіть знайти підказки щодо єдиної теорії, яка об'єднує всі фундаментальні взаємодії природи.
Отже, висновок. Великий адронний колайдер – це один із найамбітніших і найскладніших наукових експериментів в історії людства. Його робота дозволила зробити величезний крок уперед у розумінні фундаментальних принципів фізики та продовжує приносити нові наукові відкриття. Дослідження, які проводяться за допомогою ВАК, не лише сприяють розвитку фундаментальної науки, а й можуть мати практичне застосування в майбутньому. Технології, розроблені для цього проекту, вже сьогодні знаходять застосування в медицині, комп'ютерній техніці та інших галузях. Отже, Великий адронний колайдер – це не просто інструмент для вивчення частинок, а ключ до розгадки таємниць Всесвіту, який допоможе нам зрозуміти, з чого складається реальність і які закони нею керують.
Багато людей задаються питанням, навіщо нам взагалі колайдер і як воно все працює. Уявіть періодичну систему в хімії та її елементи. У фізиці є подібна система, вона називається стандартною моделлю, а її складники – це елементарні частинки. Великий адронний колайдер – це найбільш об'ємний і найпотужніший прискорювач частинок у світі, який розташований на франко-швейцарському кордоні біля міста Женева. Він призначений для прискорення і зіткнення зустрічних пучків протонів і важких йонів. ВАК створений при Європейській раді ядерних досліджень ЦЕРН. У його будівництві і обслуговуванні брало участь більше десяти тисяч інженерів і вчених з більш ніж ста країн світу. Вартість проєкту оцінюється в десять мільярдів доларів США. ВАК будували для того, щоб перевірити існування бозона Гіггса. Ця частинка мала би існувати, якщо стандартна модель правильна, і нещодавно її експериментально довели. А тепер ми шукаємо дані, які пояснили б, зокрема, темну матерію та темну енергію. До ВАК найбільшим був Теватрон у США. Він втричі менший, з дві тисячі одинадцятого року він не працює. Великий адронний колайдер у тисячу разів швидше за Теватрон, створює однакову кількість найважчих частинок стандартної моделі топ-кварків. Чим більший колайдер, тим краще адрони розганяються в ньому, оскільки менше енергії витрачають на рух по колу. Так вчені краще досліджують елементарні частинки за коротший час. Якщо подивитись на фото Великого адронного колайдера, задаєшся питанням, для чого це коло і що це таке? Це детектор всередині колайдера, їх по всьому тунелю декілька. Вони потрібні для різних експериментів. Всередині них багато менших детекторів, які детально вимірюють різні властивості окремих частинок. В центрі тоненька трубка, в якій, власне, і стикаються пучки протонів, але на фото її немає. Протони запускають саме пучками.
Щоб принаймні одна пара точно зіткнулась і показала найсильнішу взаємодію. Коли ці пучки зіштовхуються, вони утворюють нові частки, які пролітають крізь декілька шарів менших детекторів. Сигнали з інших сенсорів потрапляють у комп'ютери, потім їх обробляють спеціальні алгоритми, і ми бачимо, в яких точках детектор ці сигнали зареєстрував. Це потрібно для того, щоб реконструювати на комп'ютері адронні зіткнення і дізнатися більше про отримані частинки. Насторожує такий факт: чи може цей колайдер нести небезпеку для нашого світу, а якщо він вибухне та зруйнує країни, в якій він знаходиться? Чорної діри ВАК утворити не може, вона з'являється там, де надто щільно сконцентрована дуже велика маса, а у ВАК просто нереально створити такі умови. Якщо колайдер вибухне, то максимум виведе з ладу себе самого та можуть постраждати працівники, але радіація людство не зачепить, бо її тут набагато менше, ніж у атомних реакторах. Тому можна не перейматись за це та жити спокійно. До речі, ще один заспокійливий факт – колайдер уже вибухав десять років тому, і ніхто не постраждав. В одному з детекторів розплавилась деталь, що призвело до перегрівання та вибуху. Всю систему запустили за рік, відтоді все працює нормально. Отже, дослідження на Великому адронному колайдері мають великий вплив на розвиток теоретичної фізики, підтвердивши деякі теоретичні моделі та обмеживши інші. Було знайдено багато нових фізичних явищ за межами стандартної моделі. Дослідження фундаментальних аспектів ядерної фізики відкриває шлях до нових джерел енергії. Участь українських вчених у будівництві та експериментах на Великому адронному колайдері дозволила поглибити співпрацю України та ЦЕРН. Дуже дякуємо за перегляд цього відео та сподіваємось, що все було цікаво та пізнавально.